Ну і тим часом Україна так само дає відсіч і намагається переносити війну на російську територію. Нам вдалося провести успішну операцію, паралізувавши рух пасажирських літаків значною територією Росії. Про це пише бі бі сі. Аналітики вказують, що масована атака українських дронів п'ятого-шостого липня призвела до транспортного колапсу у російській цивільній авіації. Аеропорти закривали у понад десяти містах. Цей колапс обійшовся авіакомпаніям щонайменше у сорок мільярдів рублів, тобто це близько півмільярда доларів США. Було скасовано майже п'ятсот рейсів, оформлено сорок три тисячі вимушених повернень квитків. Україні цей наліт за різними оцінками коштував десь сто мільйонів доларів. Навіть якщо взяти оцінку фінансових втрат Росії по нижній межі, а України по верхній, то різниця все одно буде приблизно у чотири з половиною рази на нашу користь, вказують оглядачі.